Доброго дня, малята! Погляньте, яка красуня до нас сьогодні завітала. Діти, а яке свято ми чекаємо? Правильно, Новий рік. Вам подобається це свято? Мабуть, що так. Наша ялинка вже прикрашена, але є ще вільне місце на ній. І пропоную я вам прикрасити ялинку чимось солоденьким. Ви любите солодке? Я загадаю вам загадку, а ви відгадайте. Вони смачненькі, солоденькі. У папірці їх загортають, дітей на свято пригощають. Що це? Так, це цукерки. Напевно, ви теж любите цукерки. А ще в них є дуже гарні та яскраві фантики. Ними можна прикрасити ялинку. Погляньте на цукерки, які я приготувала, якої вони форми. Схожі на кульки та стовпчики. Зараз ми будемо ліпити цукерки, а потім загорнемо їх у ось ці яскраві фантики. Та спочатку ми приготуємо, розігріємо наші пальчики. Ми цукерки, пластилінки приготуємо для ялинки. Хоч вони й не їстівні, та прикраси чарівні. Ось так ми приготували ручки, а для цього нам потрібна дощечка та пластилін. Беремо грудочку пластиліну, відщіпуємо від неї шматочок і коловими рухами ось так ліпимо, і в нас вийшла ось така кулька. Ще відщіпуємо одну грудочку і прямими рухами ось так катаємо, катаємо, і в нас вийшов ось такий стовпчик. Ось так, діти. А далі, коли ми багато наліпимо кульок та стовпчиків, ми їх загорнемо у обгортку, фантик та повісимо на ялиночку. Ось так. Прямими рухами ми робимо стовпчики. Я думаю, що у вас теж гарно виходить. Ви ж стараєтесь там? Ой, молодці, стараєтесь.
Діти, погляньте, скільки багато ми наліпили кульок та стовпчиків. І зараз ми беремо один фантик, сюди кладемо ось так кульку. Давайте цю побільшу візьмемо. І загортуємо ось так. Скручуємо ось так. І вийшла як справжня цукерочка. До неї чіпляємо ниточку з одного боку, зав'язуємо ось і вішаємо на ялиночку. Погляньте, яка гарна цукерочка у нас вийшла. Ось так. Тепер беремо другу цукерочку, ось такий стовпчик, також загортуємо. Ось так. Ось скільки багато ми загорнули цукерок, і зараз ми їх усі повісимо на нашу красуню ялиночку. Ось так. Діти, ось як гарно ми з вами прикрасили нашу ялиночку. Цукерки і кульки, зірки і бурульки, гірлянди яскраві, сріблясті сніжинки. Усе це прикрасить святкову ялинку. Бажаю вам святкового настрою та солодких подарунків. До побачення!